Енергетична система України зазнала чергового потужного удару з боку російських окупантів. Зараз чимало українців відчувають на собі, що таке блекаути. Також ем, прилетіло по газовій інфраструктурі, і деякі українські політики, зокрема народні депутати, почали піаритись на цій темі, що ледь не все зруйновано, і тепер а, опалювальний сезон під питанням. Але давайте розберемося, чи дійсно це так. Звати мене Сергій Чернишов, ви на каналі OBOZ.UA. Підпишіться просто зараз. Чекаю на вподобайку цьому відео. Ну і пишіть, яка ситуація у вас зараз з електрикою, газовим постачанням, які у вас є проблеми, або чи все у вас добре. Ну що, поїхали. Для початку давайте розберемося, що відбулося в ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня. Ну, от є інформація від повітряних сил. Бачимо, що збито та або подавлено триста сорок дев'ять цілей загалом. Ну, а російські окупанти здійснили, якщо говорити офіційно, то масовану комбіновану атаку. Але якщо простіше, то летіло все. Балістичні, крилаті ракети, дрони. Спрямовані вони були на енергетичну, нафтогазову, портову, залізничну інфраструктури. І за даними Укренерго і Міненерго, зараз дам офіційну інформацію. От, Міністерство енергетики України, ситуація в енергосистемі на двадцять друге жовтня. Отже, за інформацією Укренерго та Міненерго, це шоста за жовтень атака на газові об'єкти, та вже це понад дві тисячі дев'ятсот, майже три тисячі ударів по енергетиці, починаючи з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аварійні графіки відключень запроваджено з восьмої ранку в середньому по всій країні, у більшості регіонів українських, з обмеженнями для промисловості, як ми бачимо, з шістнадцятої до двадцять другої години. Знеструмлено десятки тисяч споживачів, якщо казати про людей. Затримки поїздів фіксуються, банки переходять, перейшли вже на резервний режим подекуди. Повний національний дефіцит, щоправда, і що добре, не прогнозується, але ситуація критична та через дефіцит потужностей, а це до половини, до п'ятдесяти відсотків. Ну і в зв'язку з ескалацією тактик з боку Ерефії, з боку агресора Росії, від масованих ударів тепер до точкових регіональних ударів, як ми бачимо. Тепер давайте розберемося, ну, де є відключення. Дивимося по областях. Я так буду йти в різнобій, але намагатимусь так регіонально. Чернігівська область, там і до цього було все не дуже добре, там фіксувались вже блекаути. Тепер також були атаки по енергооб'єктах у ряді регіонів, там, зокрема, Новгород-Сіверському, і не тільки. Енергетики добу відновлювали світло, і локальні аварійні відключення тривають. Хоча, я ж кажу, там і так було все не солодко. Харківська область, якщо на схід подивитися, то Там в Харкові, до речі, приліт був по дитячому садку і пошкоджено в, в самій області залізничну інфраструктуру, зокрема от в Лозовій. Масові перебої також фіксують після попередніх ударів і тисячі споживачів без електрики. Київ та область, столиця та Київська область. Удари по енергетичних об'єктах, також падали уламки в житловому секторі, по будинках були прильоти, аварійні відключення з самого ранку тривають, також фіксуються транспортні затримки. Полтавська область, там пошкоджено нафтогазові об'єкти в Миргородському районі, графіки аварійних відключень запроваджено з сьомої тридцяти. В Черкаській області зафіксовані влучання в енергетичну інфраструктуру з наслідками для критичних об'єктів. Аварійні графіки також з восьмої ранку тривають. Сумська область, там фіксувалися влучання в цивільну та енергетичну інфраструктуру. Ем, і також графіки аварійних відключень по області там діють. Кіровоградська область, двадцять сім населених пунктів без світла зафіксовані після ракетно-дронових ударів. Дніпропетровська область, влучання в інфраструктуру в Кам'янському та в двох інших громадах, також так там фіксуються локальні блекаути. Якщо на південь подивимось, то в Одеській області значні пошкодження об'єктів ДТЕК в Ізмаїлі, портова інфраструктура пошкоджена серйозно, енергопостачання поступово відновлюється, і критичні об'єкти зараз працюють на генераторах, і розгорнуто також там пункти незламності. В Херсонській області продовжуються обстріли, знеструмлення домогосподарств фіксуються, свіжі дані не фіксують масованих, але ударів, але залишаються також там високі ризики. Якщо по інших областях подивитися загалом, то аварійні відключення також є в Житомирській, Запорізькій областях. Ну а на заході, зокрема на Львівщині, перебої там мінімальні. Ну і загалом на двадцять друге жовтня відключення охоплюють вісім-десять областей з фокусом на центр, схід і південь. Без жертв від енергетичних ударів, але загроза гуманітарної кризи зростає, на жаль. До речі, щодо блекаутів, дивіться інформацію на офіційних сайтах місцевих обленерго, бо я зараз не буду на цьому детально зупинятися. Проаналізуємо ситуацію в інших областях в зв'язку з російськими прильотами. Ну і як я вже казав, що удар зачепив Київщину, Полтавщину, Одесу, Одещину, Черкащину, Сумщину, Чернігівщину, Кіровоградщину, Дніпропетровщину та Харківщину з пошкодженнями генерації та мереж. Дефіцит потужностей, які є, він посилюється імпортом з Євросоюзу до двох гігават він складає, та також акумуляторами. Ну, до речі, я теж зараз живу на акумуляторі. Є каскадні ризики в Одесі чи Києві.
та Києві, точніше, вони цілком реальні. І в західних регіонах, це там Львів, Івано-Франківськ, зараз поки що без масових відключень, але загроза поширення через, зокрема, і газові удари по газовій структурі, ударів висока. Зараз ситуація. третього жовтня знищено шістдесят, з, точніше, з жовтня, жовтня знищено шістдесят відсотків приблизно видобутку в Харківській та також в Полтавській областях. Ну, П П О, звісно ж таки, збиває частину всього, що летить, але уламки додають, на жаль, цих пошкоджень. Про газову систему я казав, що деякі народні депутати тут піаряться. Ну, давайте подивимося, що пише Олексій Гончаренко. Каже, що бачу багато запитань, чому опалення не включають. Відповідаю, нам вибили практично всю газову систему, тут ми також не готувались, тому опалення цієї зими буде також під величезним питанням. Ну, давайте розберемося, чи настільки вже правий Олексій Гончаренко, народний депутат України, нагадаю, який зараз ну, якусь зраду таку трошки розводить. Значить, від атак з жовтня, як я вже казав, є, звісно ж таки, влучання, серйозні є проблеми, але твердження про майже повне руйнування є перебільшенням. Чесно вам скажу, з того, що я зібрав. Е, ну, зрозуміло, що песимізм, песимізм зрозумілий через свіжі удари, наприклад, по нафтогазових об'єктах Полтавщини, в тому числі, так, але це суперечить офіційним даним. Що мені вдалося зібрати? Що запаси газу, по-перше, складають вісімдесят відсотків від потреби, це близько двадцяти мільярдів кубометрів. Імпорт з Євросоюзу зросте на чотири мільярди кубів. Атаки знищили, як я вже казав, частину видобутку до шістдесяти відсотків там в центрі на сході, але що допомагає? Децентралізація та, та ремонти, вони дозволяють уникати тотального колапсу. Які є ризики? Це довгі ремонти газопроводів до двох-трьох місяців, ну і дефіцит чотири мільярди кубометрів взимку, можливі локальні газові блекаути на сході. Але що каже офіційно Міненерго та Нафтогаз? Кажуть, що опалювальний сезон стартує першого листопада, як і було заявлено раніше. Тепла, кажуть, вистачить, але, звісно ж таки, з обмеженнями в пошкоджених регіонах. Що радять експерти? Радять не панікувати, перш за все. Система, кажуть, витримає, ну, звісно, якщо буде посилюватися протиповітряна оборона.
Давайте тепер ще по експертах. Також я позбирав деякі коментарі. Загалом вони прогнозують складну, але прохідну зиму з акцентом на електрику здебільшого, а не на газ. Енергетичний експерт Геннадій Рябцев, цитую, потрібен активний захист П П О, зрозуміло. Зима буде важкою, але без апокаліпсису. Запаси газу достатні, а от дефіцит електрики, він каже, буде до шести гігават. Провідний український енергетичний експерт Олександр Харченко говорить про те, що газові ризики реальні через атаки, але імпорт врятує. Опалення під загрозою лише локально, не по всій Україні. Міжнародне енергетичне агентство каже про те, що атаки обмежені по порівнянні з двадцять другим роком, але тепер є фокус на газі. Імпорт, каже, каже Міжнародне енергетичне агентство, плюс чотири мільярди кубів, кубометрів. Зима холодна, але, але буде стійкою. Deutsche Welle пише про те, що Росія цілить у газ, у газову структуру перед опаленням, блекаути до восьми-десяти годин, але децентралізація допоможе. Ну і навіть у чата джі пі ті я запитав, він сказав, що зима двадцять п'ятого двадцять шостого року найскладніша, морози мінус п'ятнадцять градусів, перебої тепла в двадцяти-двадцяти п'яти відсотках будинків, але солідарність та імпорт врятують Україну. Ну і резюмуючи те, що сказав Гончаренко, що перебільшує він це для тривоги, піариться відверто, але ну дійсно, що можна порадити, це готуватися до ротації шість-десять годин з газовими обмеженнями. Зима двадцять п'ятого двадцять шостого року, якщо також резюмувати, найважча, дефіцит шість вісім гігават, гігават електрики, перебої до десяти годин можуть бути у пікові морози, це мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів. Також є газові ризики, дефіцит чотири мільярди кубів, проблеми опалення, як я вже казав, двадцять-двадцять п'ять відсотків будинків, зокрема на сході та на півдні. Росія, як бачимо, ескалацію збільшує для кризи, але підготовка теж солідна. Давайте, які позитиви? Газ на сімдесят відсотків є запаси, імпорт з Є С є, так, ремонт шістдесят-сімдесят відсотків пошкоджень, так, е, нові акумулятори, так, присутні, опалення з першого листопада буде. Е, ризики, які є, регіональні блекаути, зокрема Харків, Одеса, Київ, також темні, так би мовити, дні з блекаутами е, можливі, здорожчання тепла вдвічі в деяких регіонах може бути. Рекомендації, які дають Генератори, утеплення, моніторинг Укренерго, моніторинг своїх обленерго, ну і заощаджуйте павербанки і так далі. Запасайтесь, зайве про це не буду говорити. Ще врахуйте те, що транспорт вже на резерві, ну і банки, фінансові структури банки, не павербанки, теж на резерві. Ситуація динамічна, як бачимо, стежте за Міненерго, ну і головне, що вірте в те, що Україна витримає, але нам, як завжди, потрібна єдність, єдність і віра в майбутнє. Дякую, що додивились. Пишіть в коментарях, яка у вас зараз ситуація в вашому регіоні. За можливості буду вам відповідати. В Києві я зараз теж без світла, як я вже казав, на акумуляторі, тому пишіть, яка ситуація у вас. Буду радий почитати. Підписуйтесь на канал OBOZ.UA. Мене звати Сергій Чернишов. Побачимось.